Пішли ми до краю, дорога туди вниз пішла, он де красный дом. Там дорога пішла. То на Шторцинген туди. День сьогодні хороший. Хотіла показати, як обростають плесенью дерева. Ну, пройшли ми там дерева, не показала. Сьогодні такий день, 2 неділі, мабуть, сонця не було. А це сонце. Тут теж он красиво, який кран стоїть високий. І строють самі. І строють самі. Тут то завод. Там плитку делають таку, ложать. А це самі строють, так хотілося показати. Сьогодні що то стройка не движется. То ми колись ходили тут. Хлопці строїли, керували. А, обідній перерыв. А, вон щось. Привезли робочих чи обіди. Що то написано там не все. Приїхали робочі, мабуть. Може, обід, але це трошечки. Отам наші дома. Отам наші дома за цим коричневим домом. Стоять зверху, воно видно. Вон дороги і Шторцингена. Оце строють швидко тут. Там дома показала в першому відео. Тепер тут покажу. Трошки сонечко яке. Хороше, хоч трошки погулять по сонечку. Бо 2 неділі сонечка не було, як я казала. Що це строють, интересно, звісно, що це строють? Чи дом, чи предприятие какое-то. Я не вірю, що це дом над краєм этого. Над краєм що то не віриться, що це буде дом. Що дуже велика територія какая-то длинная. Так що, ну, порадуємося сонечку. Порадуємося сонечку. Вот так вот. Ну, все, коротеньке відео. Пока. А горобці кричать трошки. О. Це дорога до желізної дороги в нас іде. До Шторцингена. Це такі дома красиві. Це з цієї сторони, а з цієї сторони дорога йде. Там другий вид, бо це зад двори такі. А там, отам підемо зараз там, де той дом. Так, і оце так ми ходимо на горочку, на горочку.
Так, ходимо і ходимо. Трошки дом так гарно видно, трьохетажний вважається, четвертий цокольний не вважається. Оце ж дерево видно, як за об тот плесенью. А, отут можна показати вам плесень яка. Яка плесень на деревах. Тут всі дерева такі плесені, всі кустики і дерева в такій плесені. Боже, тут така сырость страшна. Страшна така сырость. Така сырость. Ось такі усадьби здорові. Ось проволока, стовпчики. Ось який двір тут. Офигеть, здоровий двір. Угол тут весь вот этот посажено тут. Ёлка ось яка здорова, чи дві даже. Тут тільки ёлками виживати, мабуть, немає плесень. А на тих он плесень. А тут двір який здоровий. Палісадник. Ухожено, звісно, немає кущерів таких. Ну, люди гуляють, наверное, платять за це все, не знаю. Як тут платять. Зараз ми підемо туди, по тій дорозі. Це ми йдемо туди, потім наліво. Там будуть наші дома. Це ми йдемо по цій дорозі. Там садик буде, зніму вам трошки ще садик покажу і всю нашу дорожку. А ось заховався домик там. Це ж ми зайшли від селя. О, а тут заховався домик там стоїть. Непоганий, да? Так що, а оце ж вулиця тут. Туди пішла вниз, понад тими домами здоровими. А ми все йдемо прямо. А це дитячий садочок. Тут дітки гуляють, коли виходять, всі до 12. Зараз уже перший час. Це вже 20 минут першого. Оце садик тут. Ходять гуляти сюди. А це вони тут чи сплять, чи сидять комнати і грають. То у нас забирають он бумагу. То бумагу там їздять. Собирать теж вулиця туди. Всі куточки познімаю. А небо синє-синє. Десь, мабуть, сніг буде йти. А це садик. Вход я показала вам. А це машина заїжджає задом, щоб забрати бумагу. Отакий закоулок. Немає Ми зараз підемо направо понад цим кустарником, забором. На це тут, бачите, виставляють бумагу, то що нема, закоулки, видиш. Машини для частных є, а виїзд тільки сюди до етажних машин, он до многоэтажных машин, <laughs> кажу, до многоэтажных домів. Вот. А ми зараз сюди підемо і вийдемо до наших домів. Трьохетажні вон починаються вже вони. Вон сіра криша, ось переулок. Тут машини не їздять. А тут он теж що то є, ну все так воно зроблено, що нічого тут не тут. І тут он все. А там ми будемо зараз з тої сторони. Тоже двори. Літом хорошо, конечно, тут великі, великі эти піхти, чи як їх називають. Тоже високі, хороші двори тут. У кожного свій дворик. Що хотять, то й роблять. А це три в місті хазяїна. Домик двохетажний. Ну, три в місті. О, йдуть зі школи. О, там і наші он дома вже. Наші вже дома. От і вийшли на нашу вулицю. О. І наша вулиця. І там за гаражиками, за этими маленькими этими
Ти там полазила, за тобою хвостик виліз.
піхтами.
Дивиться, що ти там лазиш.
Ага, там і наш. Оце ось два дома в місті, 27, 29. Туди йде, почтальйони везуть чи що. І оце знають. Там один під'їзд, один дом, другий під'їзд, другий дом. <laughs> Це наш дом стоїть і номера немає. Один під'їзд 31-й, а ото далі антени торчать. То там наш під'їзд, по одному під'їзду один дом. Бумагу позабирали. І це так кругом. Ми дихаємо тут воздух, он який лісний, сосни. Бумагу забрали. О, оце піхточки наші, це дом. Оце перший під'їзд 31-й, а нас другий під'їзд там 33-й. І от ми й прийшли на галявину до нас. На галявину до нас. От наша галявина тут. Гуляти, ну небо яке темне. Мабуть, буде холодно, опять мороз. Ну все, пока-пока.